Зима вже близько. Що ж це буде? Останні крихти у нас забере. Зима холодна, люта, голодна. А чи прийде за нею весна?
Мамочка, диви, що ми знайшли. Шишечку жолуді. Ти лише поглянь. Мабуть, ми сьогодні добре повечеряємо. Так, мамо?
Так, любі. А чому ви так довго на дворі ходите? Я ж казала вам, не можна.
Але чому, мамо?
Люди стали злі, жорстокі. Голод зморює їх, зводить з розуму. Хто знає, що в їхніх головах? Вони і на гріх ладні піти, лиш щоб вижити.
А на який гріх, мамо? Це жахливо, мамо.
Знаю, любі, знаю.
Добрий вечір. Вибачте за пізній візит.
Ти чого прийшла до нашого дому?
Я ось вам картопельки принесла.
Навіщо вона нам? Навіщо ти її нам принесла?
Я знаю, ти хвора, чоловіка в тебе немає, а дітки, вони ж не виживуть, вони ж пропадуть.
Що тобі до мене і моїх дітей?
Віддай мені їх, віддай, прошу, хоч одне. Моя донечка Оксанка хвора, а їй їжа потрібна, а її рятувати потрібно.
То й годуй її своєю картоплею. Навіщо ти її нам принесла?
Не дає вона їй сили, не картопля їй потрібна. Ти ж мати, зрозумій мене, прошу, допоможи, віддай.
Ану, забирайся геть з мого дому, щоб я тебе більше не бачила і про дітей моїх не смій думати.
Я піду, але ти,
Геть, пішла геть, геть.
але ти подумай.
Мамо, а чому та жінка приходила?
Нічого, діти, нічого. Просто прийшла. Пізно вже, лягайте спати. Завтра буде новий день. Можливо, прийде й світанок.
Мамо, а ти чому не лягаєш?
І я зараз ляжу. Лягайте, діточки, лягайте. Отче Небесний, ти благословив мене дітьми і дав дар виховувати їх. Я щодня дякую тобі за це і прошу лиш про одне: захисти моїх діточок, захисти їх від біди і зла, просвіти їх розумом, а головне – збережи душі, щоб вони не зачерствіли, як той хліб, що ми їмо. Ти все бачиш, бачиш наші муки, але не рятуєш. Молю, забери моє життя, а їх врятуй.
Згасла свічка, немає мами. Як згасла? Я не вірю. Мамо, мамочко, вернись! Як ми без тебе їсти? Так хочеться їсти. Чуєш, мамо, вернися. На кого ти залишила нас? Кому ми потрібні? Залишились самі у цьому світі. Їсти? Хто нам дасть їсти? Дай мені, Бозю, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Бачиш, мій Бозю, я ще дитина, тож підрости хоч би трохи бодай. Світу не бачив ще білого, Бозю, я пташенятко прибите в дорозі. Не шукай, немає більш мами. А пам'ятаєте ту тітку, що вчора увечері приходила? Ходімо до неї, можливо, вона нас пригостить. Можливо, гіршим це не буде. Тітонько, допоможи! Наша мама пропала, її ніде нема. Тітонько, так їсти хочеться. Дайте хоч жменьку зерна, хоч колосочок.
Добре, що прийшли, діточки, добре, що прийшли. Не бійтеся, все буде добре, все буде добре. Зараз, зараз я вас нагодую. Зараз. Беріть картопельку, беріть, діточки, беріть, не бійтеся. Все буде добре. Зараз поїсте і ляжете спатки. Зараз, зараз, мої діточки, зараз, не бійтеся, не бійтеся. Ходіть, ходіть, будете спатки, ляжете спатки. Гріх чиню, але рятую цим свою донечку, Оксанку. А їй їжа потрібна, а їй на ноги ставати треба. Прости, Господи.
Тітонько, а чому ви не лягаєте спати?
Я зараз ляжу, ляжу, дітки. Ви лягайте, я до сусідки. Я швиденько туди й назад, а ви лягайте, я швиденько прийду. Зараз, зараз я прийду. Лягайте.
Діточки мої, вставайте, прокидайтесь, біда йде. Марійко, сонечко моє, відкрий оченята, рятуйтесь, любі.
Андрійку, Орисю, прокидайтеся, нам бігти треба. Я спати хочу, я їсти хочу, їсти, їсти, їстенько, їсти, їсти. Та мама щойно гукала. Мама? Де мама? Де мама? Там, там, ходімо.
Господи, прости. Грішна, каюсь.